Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два Капітошка. Вітаю вас у країні математики. Я і Богданчик запрошуємо вас до пісочниці. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Спочатку нам треба повторити правила поведінки у пісочниці. Не можна викидати пісок із пісочниці. Не можна кидати пісок в інших дітей. Не можна брати пісок до рота. Малята, давайте пограємо в хованки з іграшками. Богданчик буде ховати іграшки у пісочку, а ми будемо їх знаходити. Подивіться на іграшки та запам'ятайте їх. Що знаходиться у лівому верхньому куточку? Відро. Якого воно кольору? Червоного. Що стоїть у нижньому лівому куточку? Так, це лійка. Якого вона кольору? Зеленого. Закрийте оченята. Чого не стало? Вірно, лійки не стало. Що з'явилося між червоним відром та зеленою лійкою? Це пасочка. Якого вона кольору? Блакитного. Закривайте оченята. Чого не стало? Так, блакитної пасочки. А які іграшки ви бачите тут? Вірно, це лопатки для піску. Давайте назвемо їх кольори згори вниз. Жовтого кольору лопатка, червоного та блакитного. Заплющте очі. Дивіться, якої лопатки не стало. Вірно, червоної. Розумнички відшукали всі іграшки.
Пограємо з сухим пісочком.
Долоньки вниз, долоньки вгору, долоньки на ребро. Стискаємо кулачки. Долоньки вниз, долоньки вгору, долоньки на ребро, стискаємо кулачки. Пісочок ми згрібаємо, все вище насипаємо. Купка все вище, вище, все до купоньки згортаємо. Потім все ми розрівняли. Пальчики побігли, топ-топ-топ. Сліди залишили. Туп-туп, там і тут, там і тут. Ось доріжка. А тепер тече вже річка. Відпочили трішки?
Піднялося сонечко високо, і на пісочку з'явилися тіні. Відгадайте, де чия тінь? Що залишило тінь у верхньому лівому куточку? Так, це тінь від лопатки. Від чого тінь у нижньому лівому куточку? Від лійки. Що нагадує тінь у верхньому правому куточку? Відерце. Що ви бачите у нижньому правому куточку? Пасочку. А посередині що за предмет? Вірно, це сито для пісочку. Відгадали всі предмети. Молодці, малята! Скільки іграшок взяв Богданчик у пісочницю? Багато. Полічіть відерця. Скільки їх? Два. Скільки лопаток? Вірно, три. А чого чотири? Розумнички, ситечок чотири. Скільки пасочок? Так, п'ять. А яку іграшку взяв хлопчик одну? Лійку. Гарно рахували. Богданчик загубив у піску колеса від вантажівки та трактора. Чи однакового розміру передні та задні колеса у вантажного автомобіля?
У вантажівки колеса однакового розміру. Чи однакового розміру передні та задні колеса у трактора? У трактора колеса різного розміру. У нас є фігури. Давайте зробимо із них колеса. Якої форми фігури візьмемо? Так, круглої. Чому не підходять фігури іншої форми? Бо мають куточки та не котяться. Якої форми фігури добре котяться? Круглої. Чому? Тому що круг не має куточків. Як будемо визначати необхідний розмір кружечків? Прикладаємо їх. Тепер транспорт зможе працювати.
Давайте польємо пісок з лієчки та намочимо його. Тепер можна робити пасочки та будувати замки. Сухий пісок сиплеться, а мокрий ліпиться. Подивіться, яку фортецю побудував Богданчик. Які знайомі вам об'ємні геометричні фігури він використав. А ось і вони. Назвіть їх. Так, це куб та куля. Давайте знайдемо куб у баштах фортеці. Скільки кубів використав Богданчик? Три. Чи однакові вони за розміром? Різні. Де знаходиться найбільший куб? Вірно, посередині. Якою геометричною фігурою прикрашені верхівки башт? Розумнички, кулею. Скільки куль? Три. Чи однакові вони за розміром? Різні. Якого кольору більша куля? Блакитного. Жодна куля та куб від вас не заховалися. У пісочку грали, іграшки шукали, ремонтували, рахували, ще й фортецю збудували. А після гри з піском треба обов'язково вимити руки. До побачення, малята! До нових зустрічей!